Як ви знаєте, в цьому році ми святкуємо двадцять п'яту річницю від створення високомобільних десантних військ і аеромобільних військ в свій час Збройних сил України. Ми підходимо до цього значущого рубежу з певними досягненнями, з певними проблемами, з певними недоліками. Нам одночасно і є чим пишатися, і одночасно є проблеми, які підлягають обговоренню і, перш за все, звісно, звісно річ, подальшому вирішенню. Високомобільні десантні війська – це здоровий, могутній, міцний організм, перевірений військовим конфліктом на сході нашої держави, який успішно виконує бойові завдання, який використовує будь-яку перерву в виконанні цих завдань для удосконалення власної підготовки. Саме тому таке велике навантаження на військовослужбовців і на всі наші військові частини. Розуміли про те, що всі ми живі люди, і за нами теж стоять живі люди зі своїми проблемами, зі своїми гріхами, зі своїми власними переконаннями і таке інше. Але так чи інакше, високі мобільні десантні війська залишаються бойовим компонентом, бойовим ешелоном Збройних сил України і готові виконати будь-які завдання, які поставить перед ними батьківщина. Ну, якщо говорити о попередніх роках, то в фонтанах вже ніхто не купається, мабуть, роки три, це точно. По меншій мірі з весни дві тисячі чотирнадцятого року в фонтанах купатися перестали. По-друге, якщо повертатися знов-таки до історії, то ще в довоєнні часи в В Д В була розповсюджена така точка зору, що в фонтанах купаються завжди або хліборізи, або начальники складів. Тобто самі-самі десантники. Що стосується святкування цього року, по традиції делегації від всіх військових частин будуть зібрані в одній з військових частин. В цьому році це буде двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада, ес ем те Гвардійська, Дніпропетровська область. Стосовно святкування, як то кажуть, на місцях, в гарнізонах певний перелік заходів теж спланований, теж буде проводитись, але основне, скажімо так, дійство цього праздника, свята і основний зміст буде в Гвардійському. Не є військовою таємницею, на Сході зустрічати це свято буде вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада в повному складі, тому що є пункт постійної дислокації, знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції.